Сьогодні, ще раз кажу, це місце болю і його чіпати не можна.
Сьогодні будівля Миколаївської ОВА – це нагадування про жахливу трагедію, яка забрала життя 36 людей. Вже четвертий рік вона, напівзруйнована, непохитно стоїть у центрі міста. Але що буде далі з будівлею, яка колись була центром політичного життя регіону? Ми розпитали миколаївців та посадовців про її подальшу долю.
Робили експертизу, її відремонтувати неможливо, тому план буде знесення і далі будівництво чогось нового. Після закінчення війни, після нашої перемоги, ми спитаємо у людей, як вони це бачать. Я розглядаю це в комплексі разом з меморіалом нашим захисникам, разом з пам'ятником, що будуть по війні.
Якийсь чи музей, чи щось ще таке. Не знаю. На згадку, так.
На це питання ми зможемо відповісти, коли зможемо опитати всіх миколаївців. Ще раз кажу, це місце болю і його чіпати не можна.
Ну, відновити її, я думаю, не зможуть, а якось знову збудувати, так?
Якийсь пам'ятний арт-об'єкт, який би нагадував про цю зруйновану будівлю.
Может быть, в том месте можно было бы ее как-то оставить, может быть, именно в этом месте, построить новую в другом каком-нибудь месте, а эту оставить, ну, так, Да.
Як пам'ять все ж таки.
Мені здається, що будівля є найкращим якраз меморіалом цієї війни без купюр, як то кажуть, все по факту реалістично.
Я теж думаю, що меморіал – це теж доволі хороший варіант.
Якщо говорити, чи підтримую я знесення цієї будівлі, то так, я його підтримую. Там є меморіал. Доречно буде, мабуть, продовжити цей меморіал.
Майбутнє зруйнованої будівлі Миколаївської ОВА чітке і зрозуміле – її повністю знесуть. Однак що буде на цьому місці після демонтажу, залишається невизначеним. Це розглянуть після закінчення війни. Що має бути на місці зруйнованої Миколаївської ОВА? Пишіть у коментарях.